Вітаю вас, малята! У нас сьогодні заняття з математики, і я запрошую усіх вас до лісу. Озирніться довкола. Кого ви тут бачите? Вовк, лисичка, ведмідь і зайчик. Назвіть їх одним словом. Хто це? Правильно, це дикі тварини. Чому їх так називають? Тому що вони живуть у лісі і самі про себе турбуються. Давайте порахуємо наших тварин. Один, два, три, чотири. Всього чотири. А скільки ж в нас лисичок? Так, одна. А зайчиків? Також один. А кого більше? Лисичок або зайчиків? Правильно, їх порівну. Скільки на зображенні вовків? Один. А ведмедиків? Один. Кого більше, ведмедів чи вовків? Так, правильно, їх також порівну. Якщо усіх тварин по одній, то який висновок ми можемо зробити? Правильно, висновок такий. Усіх тварин порівну. Продовжуємо. Ось і нова галявина. Порахуйте, скільки тут росте дерев. Правильно, три. А як ви гадаєте, хто може сховатися за найтовстішим деревом? Так, ведмідь. А де знаходиться найтовстіше дерево? Правильно, посередині. Давайте заховаємо нашого ведмедя. Видно його? Ні. А де знаходиться найтонше дерево? Правильно, з правого боку. Хто може за ним сховатися? Так, зайчик. Давайте його заховаємо. Видно зайчика? Ні. А скажіть, ведмідь може сховатися за цим деревом? Давайте спробуємо. Ні, не може. А чому? Тому що він великий. Як ви гадаєте, за яким деревом може сховатися зайчик? За товстим може? Так. А за найтовстішим? Може. А за тонким? Також може, тому що наш зайчик маленький. Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі тварини можуть сховатися за всіма, і за товстими, і за тонкими.
Малята, пограємо в дидактичну гру. Вона має назву «Навпаки». Умови гри такі. Я буду називати слово, а ви добирати протилежне значення. Розпочинаємо. Наприклад, хлопчик низький, а чоловік високий. Короткий олівець, а це довгий олівець. Молодці. Широка стрічка, а це вузька стрічка. Добре. Товстий блокнот, а це тонкий блокнот. Молодці. Дуб товстий, а береза тонка. Дерево високе, а кущ правильно низький. І наостанок ведмідь великий, а зайчик маленький. Молодці! Ось і добігло до кінця наше заняття. Пригадайте, хто ж ховався за найтовстішим деревом? Так, ведмідь. А за тонким – зайчик. Молодці, малята! До нових зустрічей!